Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Я хочу сьогодні розглянути, зробити розклад на Лукашенка. Подивимося Лукашенка в квітні, що йому квітень принесе. Чому мені стало цікаво? Тому що буквально пару днів назад була від нього така заява цікава, і ви писали в коментарях мені. Хочу подивитися. Значить, він заявив, що Польща має намір напасти на Білорусь. І не тільки Польща, ще й Америка готується знищити країну. Тому їм потрібна ядерна зброя і те, що нацистів в Україні вже немає, і потрібен мир, а контрнаступлення ВСУ все іспортить. Ну, це я читаю ваш коментар. Я також чула цю заяву, дуже цікава ця заява прозвучала. Він сказав, що не бачить вже жодна сторона, не бачить, за що вона воює. <clears throat> Не знаю, мені здається, України це не стосується. Те, що там росіянці не розуміють, за що вони гинуть, це, мабуть, да. От. А те, що Україна, українці, да, і, ну, чітко хлопці, дівчата знають, що вони боронять свою землю. Ну, то таке. Давайте глянемо, ця заява з приводу чого, <clears throat> чи все так погано у Лукашенка, чому він зробив таку заяву, чого це він так різко, да, він так схотів того миру. Що таке трапилося у Лукашенка, що він так зненацька схотів того миру? Перевзувається, переналаштовується, змінюється, показує свою підтримку, змінює людей, не людей, намагається всидіти, знаєте, намагається всидіти на двох стільцях одночасно. Типу, я і вашим, і нашим, да? І так сказати, щоб і вас не образить, і там, щоб мене правильно зрозуміли. Ну, тобто, це знову ж таки про себе, про свою безпеку, а взагалі 8 жезлів і двійка кубків вилетіло з голови, і двійка кубків. Карти про те, що вісім жезлова про необхідність змін, про те, що потрібно підлаштовуватися під зміни, да? Тобто шукати нових партнерів, домовлятися інакше, тобто показувати себе з іншої сторони, ну, для своїх інтересів, да, щоб рятувати себе. Себе, своє місце в країні, по пентаклям своє місце.
Чи хочеш ти миру, Лукашенко, в Україні? Чи хочеш ти насправді миру в Україні, а, Лукашенко? Четвірка, да, хоче, боїться. Да, боїться за себе, боїться контрнаступу, по миру, да, хоче тиші і спокою. Боїшся контрнаступу? Не знає, чого чекати. Знаєте, це по ілюзіям наляканий, тому що не розуміє, що буде, не розуміє, які будуть наслідки. По рицарю Пентаклів він не розуміє, з чим він залишиться, да? Який буде результат, от конкретно для нього. А який буде результат? Давайте спитаємо. Контрнаступ. Чи може якось контрнаступ в Україні вплинути на Лукашенка? Ну, таке питання. Чи може якось контрнаступ в Україні, контрнаступ України, українських ЗСУ, чи може вплинути на Лукашенка? Контрнаступ ЗСУ, чи може вплинути на Лукашенка? Може, може. Наша перемога – це для нього поразка. Перемога України – це поразка для Лукашенка. Він розуміє, що він втрачає. Це, знаєте, це замах конкретно для його правління в його країні, для його полномочій, да, для його президентства. Тобто він розуміє, що, ну, коли Україна переможе, от як тільки це трапиться, як тільки, да, то йому все, йому хана. Ну. Що чекає Лукашенка? При перемозі України. Що чекає Лукашенка після перемоги України? Смерть. Що чекає Лукашенка після перемоги України? Смерть. Це дійсно може бути і фізична смерть, але це може бути і такі зміни в плані там, ну, піти з влади, та, там, тебе скинуть, ну, від тебе це не залежить. Бо тут же ж смерть іде, вона, по-перше, вбила короля. Да, тут же ж спочатку король, а потім всі інші благають. Тобто, ну, ми розуміємо, що буде, да? Тому і боїться. За себе переживає. За свої статки, он гроші перевернулися. <clears throat> За себе, за свої статки, за своє правління. Тобто, ну, карти тільки про це. Ну, тут треба було думати, да, друзі? Куди ти лізеш, з ким ти спілкуєшся. З цими людьми можна спілкуватись, і, ну, репутація твоя буде більш-менш, а з тими не можна спілкуватись, тому що весь світ на тебе подивиться і подумає, яке ти Так, давайте дивитися. Квітень для Лукашенка 23-го року. От тепер мені <laughs> точно цікаво, да? Що чекає Лукашенка в квітні? Що чекає Лукашенка в квітні 23-го року? Що чекає Лукашенка в квітні 23-го року? Він буде відходити від справ. Взагалі, у нього якісь втрати йдуть, розчарування йде. О, по Верховній Жриці. Для нього особисто удар. Для нього особисто удар. Це може бути, це що, замах якийсь, чи що це? Це може бути і замах, друзі, дивіться, це може бути і замах. А взагалі буде ситуація, коли він буде вимушений себе захищати. Буде ситуація, де він буде вимушений себе захищати. Значить, дивіться, будуть якісь домовленості, що його чекає. Виходить, він виходить, да, як імператор в своїй країні, його влада. А по двійці кубків ще виходить королева мечів. Я так розумію, що з'являється тут або якась жінка, з якою він буде домовлятися з приводу своєї влади, або з приводу передачі своєї влади. Або це, знаєте, що може бути всередині країни якісь настрої такі, ну, не військові, а обурення, да, обурення всередині країни, от, з приводу його правління. Але от мені більше, ну, все ж таки, що це може бути жінка. І там якась співпраця починається. А взагалі це може бути ще якась країна, друзі, може бути і країна. Ще якась співпраця. Ось це що це за домовленість? Що це за домовленість? Об'єднання. Об'єднання. Що це для Лукашенка? Це двійка кубків. Передача влади. Да, от, передача влади, зміна. Що це двійка кубків? Це відход. Це закінчення правління по імператору, да, і дорога стоїть, тобто він відходить. Дивіться, це як для нього удар.
Буде ситуація певна по дамі мечів, буде ситуація мечова, гостра ситуація в країні, яка його відстороняє від влади. По дев'ятці жезлові відстороняє від влади. І ще й Верховна Жриця. Цікаво. Дорога якась дальня стоїть, да? Причому шестірка мечів — це дійсно із серії порятунку. Тобто йому буде ситуація, коли він буде вимушений рятувати себе. Тому що буде загроза. Що чекає владу в Білорусі? А ну давайте спитаємо, так? Що чекає владу в Білорусі в квітні? Що чекає владу в Білорусі в квітні? Карта диявола. Ще більше страху, ще більше залежностей в плані влади. Тобто тут не про країну, а влада буде залежна, владі буде страшно. Новий етап. Закінчується те, що було. Зміна у владі, зараз, друзі, ось так було. Зміна у владі буде в Білорусі. Бачите, карти говорять про це. Очікується в квітні зміна влади в Білорусі. Шестірка кубків – це і карта смерті, заканчуються былые времена. Ну, тобто, да, це залишається його правління, диявол залишається в минулому. Тобто по смерті приходять зміни нові. Диявол залишається в минулому. Чи буде Лукашенко, хотіла спитати, правити в квітні? Трійка мечів. І знову дев'ятка жезлів перевернулася. Давайте ще раз питаю, щоб я карту дістала. Чи буде Лукашенко правити в квітні? Ну, чи буде він президентом до кінця квітня? Чи залишиться він президентом Білорусі, Лукашенко? По ілюзії. По ілюзії. Ха.
Цікаво. Можливо, у нього заберуть право приймати рішення, і він залишиться президентом тільки по ілюзіях. Тому що рішення будуть приймати як колективно, бачите, як колектив. Я питаю, в чому ілюзія? Що правосуддя буде як по домовленості між от, ну, три особи, да, тобто три сторони. Або це просто група людей буде приймати рішення. Лукашенко... Хто буде приймати рішення? Я щось... Хто буде приймати рішення, хто буде керувати Білорусією? Давайте так, хто буде керувати Білорусією в квітні? Так ще спитаю, щоб мені стало все <laughs> зрозуміло, друзі. Хто буде керувати Білорусією в квітні? Хто буде керувати Білорусією в квітні 23-го року? Хто? Королева Пентаклів, туз жезлів, рицарь жезлів і карта миру, карта нового етапу на дні колоди. Королева Пентаклів буде керувати з дороги. Лукашенко там є? Кінець. Кінець правління. Це для нього цікаві карти, друзі. Невже і вправду? А що його особисто чекає в квітні? Особисто Лукашенка. Що чекає в квітні? Особисто його, як людини, не як президента, а як людину. Що його чекає в квітні Лукашенко? Розчарування, втрати по правосуддю і карта Луна. Взагалі нічого не зрозуміло. Ну, для самого Лукашенка, да? Тобто тут страх, забвіння, постійно оглядка назад, ну страх, по життю страх. Квітень – місяць страху. Очікування правосуддя. По помірності очікування правосуддя. Квітень для Лукашенка. Особисто як людини. Квітень для Лукашенка.
Цікавий місяць. Місяць загрози. Туз мечів перша карта. Слухайте, якось так неочікувано для мене такий розклад сьогодні. Не знаю, давайте дивитися, як програється, тому що, ну, цікаво. Цікаво. Невже і вправду буде все? Дякую вам за ваш час, дякую за перегляд. Спостерігаємо за новинами. Бережіть себе, бережіть Україну.